Неповнолітній мешканець Рівненщини захотів побачити обласний центр, тому втік з дому. Дитині одинадцять років, хлопчик мешкає в одному з сіл Гощанського району. Від друзів чув багато хорошого про Рівне, тому вирішив туди поїхати, не сказавши про це нікому вдома.
Про те, що зникла дитина, нам повідомили працівники автовокзалу близько восьмої години, зателефонувавши на лінію сто два. Сказали, що в них знаходиться невідомий хлопчик. Коли працівники міліції виїхали на місце події, вияснили те, що хлопчику одинадцять років, що звати його Богдан, що він житель Гощанського району. Хлопчик самовільно покинув домівку, поїхавши до Рівного, щоб покататися на міні-автомобілях, бо друг йому розповідав про те, що в Рівному є дуже багато чого цікавого.
Чим займалася дитина впродовж цілого дня у Рівному, працівники міліції поки з'ясовують. Грошей при собі у нього не було, тому покататися на каруселях навряд чи вдалося. Ввечері хлопчик прийшов на автовокзал, де його й помітили. Працівники міліції оформили необхідні папери і завезли його у притулок. Мама хлопчика лише наступного дня повідомила про зникнення малого, бо, мовляв, син втікає з дому вже не вперше.
Маму Богдана притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення вимог частини першої статті сто вісімдесят четвертої. Це неналежне виховання дітей батьками. Чинним законодавством передбачено покарання у вигляді попередження чи штрафу від одного до трьох неоподаткованих мінімумів громадян.
Стало відомо, що мати вже забрала хлопчика з притулку. Наразі він перебуває вдома з ще двома меншими дітьми.